Продовжуємо з вами розбирати алгоритми роботи з масивами і давайте попрацюємо з таким не просто статичним масивом, розмір якого не змінюється, а ще й дані якого не змінюються. Навіщо це потрібно? Нам треба відпрацювати 2, 3, 4 алгоритми. Але кожного разу вводити дані з клавіатури, ну, це неефективно, ми витрачаємо на цьому час. Тому ми візьмемо невеличкий з 6 елементів статичний масив, ще й дані якого не будуть змінюватись. Ми точно будемо знати, що там дев'ятка на нульовому місці, мінус 2 на першому. Навіщо нам це потрібно? Ну, щоб швидше розібрати алгоритм. Як прописати оці константні постійні значення в масив? Після того, як тільки масив оголошено, дали йому назву, дали йому розмір в квадратних дужках, ми можемо поставити знак дорівнює і в дужках через кому перерахувати значення масиву. Це нам потрібно для такої практичної роботи і економії, звичайно, часу. А ось тут, здавалося б, нескладна задача, але щось відбувається дивне. Змінна і дійсно кудись переїхала. Знову котики нам допомагають розбиратись з алгоритмами. І давайте подивимось, змінна і начебто не описана. Ми сказали, що всі дані в коді в мові C++ мають бути описані перед тим, як їх використовувати. А ось змінної і немає. І цикл починається, і лише в ньому з'являється опис оголошення змінної і. Повідомлення те, що це є ціле інтове значення. Так можна робити. І ми це будемо робити. Дивіться, код став трошки приємніший. Чому? Бо ця зміна, вона дуже локально використовується. Вона потрібна лише в цьому циклі і лише для цього індексу масиву. В іншому циклі ми також можемо це визначити. Якщо вам подобається такий варіант запису, ви його, будь ласка, використовуйте. Якщо ні, ви можете використовувати так, як ви звикли. Мова C++, вона і для тих, кому подобаються такі постійні речі, такі більш сталі, і для тих, хто любить експериментувати. Додамо ще одну алгоритмічну структуру в наш код. Щось у нас давно не було умов.
Ми вже рахували суму, виводили дані, а тепер давайте з вами виберемо щось з масиву. Тобто, подивіться, будь ласка, в циклі додається умова. Все, нічого особливо нового. Ми просто будемо вибирати з масиву додатні числа, а від'ємні будемо ігнорувати. Вони так і залишаться в пам'яті, ми їх просто не будемо виводити. Пройдіться зараз по масиву, уявіть собі, які дані мають бути на виході. Подивіться, відберіть послідовно за індексом ці додатні числа. Побудьте трошки компілятором, як це буде працювати в коді.